Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот п'ятдесят три тисячі тридцять особин за добу одна тисяча сто п'ятдесят, танків десять тисяч двадцять три одиниці за добу дев'ять, бойових броньованих машин двадцять тисяч вісімсот сімдесят одна одиниця за добу двадцять сім, артилерійських систем двадцять дві тисячі дев'ятсот сімдесят шість одиниць за добу п'ятдесят три, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті сімдесят шість одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча шістдесят одна одиниця за добу одна, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять чотири тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять одиниць за добу сто шістдесят чотири, крилатих ракет три тисячі п'ятдесят сім одиниць за добу одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять шість тисяч дев'ятсот двадцять вісім одиниць за добу сто двадцять одна, спеціальної техніки три тисячі сімсот сорок дві одиниці за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!